Всім привіт! Сьогодні в нас об'єкт, де ми замінювали металопластикову конструкцію від забудовника. Зробили вже повний демонтаж, показуємо підготовлений проєм. Так як це новобудова, фасад там був утеплений за допомогою мінеральної вати, через це звідти було піддування та промерзання. Ми використали спеціальний герметик, щоб це все промазати, щоб не було ніяких продувань та надлишкової вологи. Конструкція була ділена з трьох частин через компенсуючі стійки. Профільна система rehau. Через це ми використовували спеціальні фіксатори, ми їх називаємо п'ятки, хтось їх може назвати по-іншому. Ось так от на стику конструкції ми обов'язково продували монтажною піною, щоб в цих місцях не було ніяких продувань та промерзань. І от в такому вигляді вже ми бачимо встановлену конструкцію. Монтаж тут використовували з використанням захисних стрічок для монтажного шва. Стрічка використовувалась по периметру, тобто зліва, справа, зверху та знизу. Замовник попросив використати доборні планки зліва, справа та зверху також, оскільки буде утеплення та навісна стеля. Ось так от ми бачимо, все встановлено. Відразу клієнт попросив зафіксувати батарею. Профільна система, до речі, використовувалась максимально від виробника rehau, це профіль rehau geneo, товщина його 86 мм. Ми бачимо, даний профіль має три контури ущільнення. Ущільнення використовується сірого кольору, це в базовому варіанті, коли віконна сама конструкція в білому кольорі. Ось так от виглядає з вулиці. Місце примикання додатково пройшлися між конструкцією та фасадом також герметиком. Бачимо підсилюючі стійки, знизу металевий відлив. Ось так от все виглядає в зібраному вигляді. Склопакет теж замовили максимальний з використанням зовнішнього скла Solar, заповнення камер аргону і перше скло з приміщення використовується енергозберігаюче. Ось такий загальний вигляд. Звертайтесь, допоможемо, встановимо.